Ну і хто стане новим 267-м папою римським? У Ватикані розпочинається конклав, це утаємничені вибори понтифіка. Сьогодні учасники голосування, 133 кардинали-виборники, серед яких є і українець, урочисто прослужать месу, а вже завтра їх зачинять у Сікстинській капелі, допоки вони не оберуть нового очільника Римо-католицької церкви. Як відбуватиметься секретна процедура голосування і коли чекати на білий дим, сигнал, що знаменує «Хабемус папам», тобто маємо папу, дивіться у сюжеті кореспондентки ТСН Нелі Ковальської.
Перший день конклаву у Ватикані, ми вже напевно знаємо, не буде результативним. Дим ані чорний, ані білий з димаря на даху Сикстинської капели сьогодні не піде. Сьогодні тут просто урочисто відкриють голосування. Вже напевно відомо, що сьогодні о 16:45 за Києвом кардинали відслужать спільну месу, помоляться за успіх конклаву і після цього підуть відпочивати. Перші голосування тут, у Ватикані, розпочнуться завтра вранці з 7 ранку. Кардинали засідатимуть. Перший білий дим можемо чекати, починаючи з 10:30. Кардинали голосуватимуть 4 рази на день, двічі зранку і двічі ввечері. В залежності від того, чи результативним є це голосування, з димаря на даху Сикстинської капели буде йти білий або чорний дим. Від сьогодні Ватикан буде закрито абсолютно для всіх. Всередині буде обмежено зв'язок для того, аби кардинали не мали змоги обмінюватися інформацією із зовнішнім світом, для того, аби не було інформаційних витоків ані в той, ані в інший бік. Посилені заходи безпеки всередині Ватикану діють навіть під час трапези. Наприклад, напевно відомо, що кардинали п'ють тільки з прозорих бокалів, а курку їм не подають цілою, для того, аби вони не могли обмінюватися записками чи іншим чином передавати інформацію. Напередодні ввечері тут у Ватикані оприлюднили відео так званої кімнати сліз. Справа у тому, що після того, як голосування виявиться результативним, новий вже обраний папа переходить до спеціальної кімнати, в якій він має обрати собі ім'я та сутану. Кілька варіантів одягу різного розміру там вже приготовлено. Кімнатою сліз ця кімната називається тому, що новообрані папи дуже по-різному виявляють свої емоції. Для когось ця новина виявляється такою, що треба час, аби вгамувати емоції і іноді поплакати. Після того новий папа вийде на балкон собору Святого Петра, аби привітати свою паству. Новітня історія не знає довгих конклавів. Як правило, конклави тривають десь 2-3 дні, тому маємо дуже великі сподівання на те, що до кінця тижня ім'я нового папи ми вже будемо знати і зможемо вам повідомити.
Нелі Ковальська, Наталя Нагорна та Ігор Сірий з Ватикану для ТСН 1+1.
Тож спостерігайте з нами про все цікаве, що трапляється в світі, розкажемо в TSN Online. А ще підписуйтесь на канал, тисніть лайк і не пропустите нічого важливого.